Я хочу повернутися, я хочу повернутися до того, що сказав Ігор Зінович.
Це реалії, це реалії.
Він сказав про створення широкої коаліції. Анатолій Матвієнко сказав, що найкращою би коаліція була, коли б до неї увійшли БЮТ, Наша Україна і Партія регіонів. Себто такий триумвірат.
Такий триумвірат є на нинішній день не, нереальним, тому що ідеологічно блок Юлії Тимошенко є близький до нашої України, є близький до соціалістичної партії. І ті три політичні сили можуть блокуватися і об'єднатися. На жаль, на нинішній день об'єднатися з ідеологічною програмою та засадами політичними, на які опирається партія регіонів, є дуже складно. На нинішній день не є секретом, що якщо таке об'єднання нашої України і партії регіонів відбудеться, розпочнеться широкомасштабна легалізація кримінального капіталу, який почне захоплювати перші ешелони влади. Згадаймо помаранчеву революцію дві тисячі четвертого року. Вона мала дві складові. Чому український народ в цілому підтримував Ющенка як народного президента? Західна Україна підтримувала за демократичність, прозорість дій, за національну ідею як основу державотворення. Східна Україна менше апелювала до національної ідеї, але знову ж таки за демократичність, за прозорість, за відділення криміналітету від влади. Бо вже на той день, на дві тисячі четвертий рік, особливо місто Київ мав гіркий досвід діяльності уряду Януковича, помічники якого, комісари якого, делікатно так назвемо, кримінальними засобами починали захоплювати бізнес Києва та центральної України. Оце, в першу чергу, налякало середнього та дрібного виробника, який став в авангарді помаранчевої революції. Це об'єднало наддніпрянця з наддністрянцем, це об'єднало центральну східну Україну з західною. Це неприйняття кримінальних схем управління державою та тіньового ведення господарства, яке породжує зловживання. Тому на нинішній день об'єднати ці дві політичні сили, які є несумісні ідеологічно, є неможливо. Переговори можуть тривати, але тільки після того, як своїм, як би сформувався тріумвірат БЮТ, Наша Україна, Соцпартія, от після того вже можна говорити з регіонами, коли ми будемо мати більшість в Верховній Раді і будемо мати гарантію.
Тобто ви хочете диктувати свої умови і правила гри?
Панове, тут не є диктування умов, це є ведення державної політики з позицій національного патріотизму. Це є ведення твердої державної лінії, яка, на жаль, бракує президентській гілці влади, через Верховну Раду для відсікання всіх сепаратистських тенденцій, федералізму і відвертих зазіхань чужих держав на нашу незалежність. Ви ж прекрасно розумієте, що якщо Ющенко, президент, разом з помаранчевою коаліцією не створить демократичний блок, то той блок, який буде створений на базі партії регіонів, буде недемократичним і буде відповідати тому політичному блоку, який є в основі російської держави. Путін створив недемократичний блок і диктує внутрішню політику як в своїй державі, так і в зовнішній. І він тоді на нього почне опиратися блок регіоналів, блок, блок Януковича. А ви собі уявляєте, що таке поєднання двох недемократичних блоків, двох сил – російського, путінського і пропутінського блоку Януковича в Україні? Це є відвертий шлях до втрати нашої самостійності, і ми цього не допустимо.